Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Що ж, Наталка продовжує відпрацьовувати провладні гроші. Вже гості ефіру не витримують і ставлять її на місце. Видання «Різні Ньюз» публікує ось такий діалог мовою оригіналу.
Да.
Остащенка зняли два роки по повномасштабному вторгненню.
Да. Ну, півтора.
Ну, така система, така система.
Ну, ще одна. А яка система? Яка система? От захотіли і зняли. А чому? Бо по рейтингу стали бити заклики, уже Корчинська виступила і потім понеслось. Бо насправді на ній трупи і трупи на Остащенка. Бо на, за її некомпетентність дуже багато сімей заплатили своїм покаліченими і хворими. І ця відповідальність на президенті Зеленському, бо оскільки він особисто відповідає за все, чи на його великому візірі Єрмаку.
Ну, я ніколи не чула, щоб Зеленський казав, це не моя відповідальність. От давайте, давайте заради справедливості.
Ну окей, тоді нехай прийде і по, по цим матерям, діти, яких загинули через ці турнікети, ми не могли врятувати людей, через ті турнікети, які рвалися, і які Остащенка, як відомо, брала як міжнародну допомогу. Нехай прийде і вибачиться, що це моя помилка, вибачте, стане на коліна, як став німецький канцлер, скаже, ваші діти померли, бо я помилився в кадровій політиці.
Пане Геннадію, я вам скажу, що, дивіться, знову ж таки, я не хочу, менш за все, я хочу, щоб тут був крик. Більш за все, я хочу, щоб цей ефір закінчився ефективними розмовами.
Добре, я дуже спокійно скажу, що є два, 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 два речі. Або ти береш на себе відповідальність, і тоді всі проколи
Але мені виглядає так, що він бере на себе відповідальність. І сьогодні, коли він вручав квартири е, дружинам, дітям загиблих воїнів, він достатньо надивився їм в очі.
не може впоратись тоді.
Він достатньо їм в очі дивиться кожного разу, коли їм вручає зірки, ордена і просто обіймає цих матерів.
Ну от я, а чому півтора року, чому Остащенка, яка всі знали, що це просто величезна проблема, чому вона півтора року губила наших воїнів? Її призначає президент України. Конкретно, це не уряд, де треба заходити через Верховну Раду. Головна...
Геннадій, вам краще за мене, ну, відомо, що є завжди останні краплі, розумієте? Завжди є останні краплі.
Окей, і це, це останні відра крові наших солдат. Він готовий сказати, що вони загинули, тому що він...
Да, і це останні відра крові. Вам стане легше від цього,
Да, звичайно. Я, я люблю, коли я пом...
а мамі не стане легше.
робив... Стане. Коли, коли президент визнає свою помилку, стане.
Ні. Ні. Тому що такі, як ви, скажуть, це клоун, це актор, який вміє ставати на коліна, він грає, ми йому не віримо.
Я його жодного разу... Я, я, Наталка, я жодного разу президента не назвав клоуном.
Все рівно суспільство так скаже.
Жодного разу. Не публічно, не приватно. Я знаю, що таке президент України. І, і ніколи не назву президента клоуном. Але якщо ти взяв відповідальність,
Я, мені здається, що, мені здається, що ми робимо зараз зле для держави, тому що, е, тому що ми,
в чому? В чому? Що правда може бути зле, так давайте побудуємо тут Росію маленьку. Що Путін святий і ходить з німбом, то тільки у нас буде Зеленський. Береш відповідальність, неси. Я, я сам робив помилки.
тому що ми закопуємо людей, які готові далі вести.
Я на, на емоціях на початку війни закликав, закликав стерилізувати російських солдат.
Ми готові закопати будь-кого.
З цього росіяни зробили, донесли до Ради безпеки ООН. Я вийшов наступного дня і сказав, я помилився, це було на емоціях, це мій гріх, і мені з ним жити. Отак от чоловіки роблять.
Пане Геннадію, Кінця історії не сталося, як ви, як дехто написав, розумієте? І я не виключаю, що, можливо, ви після цього ефіру через якийсь період скажете, я помилився. Я навіть хочу, щоб ви помилилися.
Я теж хочу, щоб я помилився. Ну, на жаль, те, що кров і смерті наших солдат, просто воно через наші руки проходило. От ми з цим працюємо. тридцять тисяч поранених зараз за, за час Великої війни. І когось можна було спасти, а не спасли тільки тому, що у нас була не просто некомпетентна, вона не лікар, вона прийшла з фарми, а злочинна байдужа очільниця медичних сил України.
Вона своє понесе.
Я сподіваюся, Господь все бачить.
Що ж, Мосейчук, яка весь час тягла на свої етери Поворознюка і навіть дозволяла йому там матюкатися, не поважаючи ані себе, ані своїх глядачів, мову на хліб не намажеш. Бо родителі у неї русскоязична, і мама звертається до неї Наташенька з її ж слів, пише редакторка одного із видань Ольга Васильєва. Зі зверненням Мосейчук до росіян: «Моя мама учительница, она учила русскому языку, чтению, математике многих ваших детей. Ее ученикам, наверное, под пятьдесят. Она преподавала в Венгрии. Мой отец тогда служил. Он боевой офицер. Боевой, тобто брав участь в окупації Чехословаччини чи пізніше Афганістану. Таким не пишається, але ж звернення до росіян їм зайдет. Он українець, русскоязычный українець. Я больше вам скажу, и я русскоязычная украинка. Я на третьем курсе выучила украинский язык. Ще один привід для гордості. Російська – це мова нацменшини, яку ви і ваші батьки обрали для спілкування свідомо. І ось ця людина, яка вивчила українську мову в двадцять років, називала гнидами всіх, хто порушує під час війни мовне питання, тобто і мене. І саме ця людина за дивним збігом обставин піарила Поворознюка. Її друг з один плюс один і такий самий прихильник Поворознюка Ткаченко демонстрував чудеса сексизму і расизму щодо темношкірої телеведучої Кароліни Ашіон. Почитайте про цю ганебну історію в інтернеті. Серед інших досягнень екс-міністра фактично закриття Києво-Печерської лаври, перетворення монастиря на музей як за більшовиків. На фото люди культури, на яких ми заслужили, і таких ще дуже багато. ю пі ді, мені прилетіло ж два коментарі на захист Наталії Мосейчук. Василь Климчук пише: навіщо цькувати Наталію Мосейчук, користуючись нагодою і навмисно підтасовуючи для цього якісь окремі моменти її минулого життя? Кому від того стане ліпше в якомусь місті, якщо він обгадить талановиту українську журналістку, яка змістовно і цікаво працює в інфопросторі України в умовах війни? Відповідає коротко, відпрацьовує звання гниди. Зоряна Цаплан пише: мову на хліб не намажеш, слова вирвані з контексту. Попрікати батьками – це взагалі ницо, батьків не обирають. Важливо, хто ти зараз. Запрошувала до себе Поворознюка, хіба вона одноосібно це вирішувала? Отже, всі, хто приходив до неї на передачу, всіх вона піарила. І відколи Поворознюк людина культури, чому ви ставите його в один ряд? І ще купа різноманітних маніпуляцій, не справа в Мосейчук, але так, як ви це подаєте, то чим ви краще? Ви такі самі маніпулятори, тільки ще гірші, бо прикриваєтесь мовою культурою. Відповідаю, перше про гнид теж вирвано з контексту. Я в коментарях прикріпила відео, а батьків своїх вона сама підставила. І що ще гірше, обрехала український народ, коли плазувала перед росіянами у своєму зверненні. Вот посмотрите, мой папа тоже Офицер тоже принимал участие в какой-то оккупации. Вот посмотрите, я тоже русскоязычная, я была вынуждена выучить украинский язык на третьем курсе. В усьому читалось усе, вот посмотрите, мы все такие, как вы, не нападайте на нас, пожалуйста. Це малоросійство в чистому вигляді. Українці не заслуговують на те, щоб бути представленими ось так. Друге, Мосейчук запрошувала Поворознюка на свій особистий ютуб-канал, чи вона там теж нічого не вирішує. У будь-якому разі вона навіть не намагалася зупинити його матюки. Коли до неї увімкнувся Стас Домбровський, вона із захватом оголосила глядачам: зараз, мабуть, ми стільки матюків почуємо, приготуйтеся. Замість того, щоб сказати, що матюки в етері заборонені. До речі, Домбровський не матюкався. Напевно, пані Мосейчук відчула розчарування. Третє, Поворознюк – людина не культури, він людина антикультури з трьома судимостями, яку активно піарила Мосейчук та інші плюсівці. Маючи українців за бидло, щоб у той час, як московити знімають епічні пропагандистські фільми про лжебучу та революцію гідності, спрямовані на західну аудиторію, Ткаченко щедрою рукою виділяв державні гроші для Горбунова на гумористичний серіал про Поворознюка «Ржом дальше». До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.